Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Коси вже почалися, але тут більше хочу вам сказати, що це більше не сам ремонт, а це можна навіть цю техніку відповісти до відеозвітності. Те, що я побачив на візуальному огляді, тобто, коли приносять техніку в ремонт, я роблю таку малесеньку діагностику. Потім по цій діагностиці я говорю, просто говорю, тому що ну, немає сенсу там виписувати цей акт, там, ну, воно людям, в принципі, нахрен не потрібно. Тобто я людям говорю, що потрібно зробити і скільки це буде коштувати. І, можливо, деякі запчастини, розхідники, які я не бачу, ну, можливо, вони також вийшли з ладу і їх також буде потрібно міняти. Те, що я побачив при візуальному огляді, той, хто шарить в цій всій темі на Китайпромі, якщо техніка не запускається, потрібно хоча б викрутити свічку при клієнтові, або ну, от ви от свічку викрутили і провертаєте пусковий пристрій легесенько. І дивитесь на сам стан циліндропоршневої групи через ну, отвір, вікно, свічки можна побачити багато чого. Те, що я побачив, це уламок алюмінієвий або металевий на самому поршні. І побачив я його лише оцю от крапочку. Щоб воно там налаштувалося, цих крапочок тут дохреніще, а побачив я лише оцю от крапочку. Ось вона малесенька. Вона так добре відблискувала. Це я от, ну, тут уже в майстерні розібрав усе, і от видно все-все-все і купу всього. А через свічний отвір я побачив лише, вона блистіла так якось чудово, прям як зірка в око. От оця от крапочка, цяточка. Ну і от така от штука відбулася. Тут навіть не знаю, ще не дивився, просто підняв. Тут от продирка, кільця зажало через оцю от продирку. І якщо перевернути верх ногами сам циліндр, світло хренове, вибачайте, нема навіть що штрикнути. О, є отака от чудова викруточка. Штрикати не буду, бо вона дорогуща, а от уламок. Я, ну, через дисплей не бачу, чи вам видно. А, він відвалився. Зараз намагнітимо.
Є коц. От він. Уламок. Це уламок гольчастого підшипника. Надо так його викинути нахрен, щоб не вскочив нікуди. І там купа-купа тих уламків знаходиться. Немає їх, вон видно. Ціле стадо. Тобто при клієнтові я оговорив і приговорив циліндропоршневу групу, приговорив сам колінчастий вал, звісно, що ущільнювачі і прокладки, і плюс сама безпосередньо робота. Ну і в принципі все. А так, що там по факту, що розсипалося, чи нижній, чи верхній, оцього, ну, я не міг сказати при клієнтові, але в таких випадках краще приговорити в парі і циліндропоршневу групу, і безпосередньо колінчастий вал. Бо якщо ви приговорите лише саму циліндропоршневу групу, як деякі побачили, там клац-клац і все, і поміняли, а через там 5 хвилин або після першого запуску знову її продрало. Чому? Тому що якісь залишки або лишилися в картері, або гольчастий шатуна нижній вийшов з ладу і знову там якась частка відвалилася і знову його побило. Ну, от на продувочних вікнах он видно ударчики. Ударчик і ударчик. І там, і там ударчики є. Якось так. Це не та техніка, де потрібно робити, ну, де потрібно робити діагностику з розписом усім і оплатою. Тому що сама діагностика буде коштувати тих самих грошей, що сам ремонт, тобто сама робота. Ну і плюс там запчастини, то вийде там різниця, в принципі, невеличка. Помножити на 2 і, в принципі, все окей. Так що отак от. Це, ну, в принципі, брендову техніку можна діагностувати, а потім клієнт вже дасть згоду або ремонтувати, або ні. Зараз швидесенько розберу її повністю і включусь уже і подивимося на сам стан колінчастого валу, на гольчастий, тому що, ну, він люфтить вверх-вниз.
Тим паче, в будь-якому випадку потрібно буде мити картерину, тобто внутрішні поверхні самого картера, бо вони всі блискучі, відблискує сам алюміній. На перемотку ставити не буду, немає сенсу, так що я зараз ставлю на паузу, розбираю все і вже включимося, коли я буду гепати, де мій кувалдометр. Коли я буду гепати своїм модним кувалдометром, бачите, як він, який кривий, як бичий печер. Хто бачив бичий печер, хто не бачив, і я не бачив, але він кривий. От. Буду гепати по колінвалу, щоб розполовинити половинки картера. Розібрав, лишилось тільки розгепати кувалдометром. От воно все. Ручки, звісно, після кос чорнющі. Так як кувалдометру вже кирдик, то можна бити. Тим паче тут зусилля невеличке. Це вам не брендова техніка, тут все вивалюється просто так, вивалюється і все. Без жодних. Без жодних. Ну от, він от навіть не крутиться. Тобто потрібно якесь. Блять. Та все, все, він климонув. Навіть під <clears throat> власною вагою він не падає. Ну. А ну звук. Ніхера. Ну, це просто, щоб вам наглядно було, щоб вам наглядно було видно. Тепер уже крутиться, тепер уже не крутиться. От, крутиться, крутиться. Ну, тепер крутиться. І не хоче падлюка клинити. От люфт. Це не от люфт, а вверх-вниз.
Ох, так що отак от. Миється оце все, внутрішня поверхня. Ущільнювачі, дивіться, ті, о, бачите, які блискучі руки, все блистить, алюміній на пальцях, залишки. Там саму грязну тряпчину. І ще повторюсь, витягаєте. Блін, де викрутка? Викрутка висить. Витягаєте ущільнювачі. Другий раз немає сенсу їх ставити, а знімати їх приходиться в будь-якому випадку, тому що потрібно мити підшипники. От. Там також видно, що воно все чорне, грязне і блистить. Вам оцю всю сраку потрібно відмити, щоб вона блистіла, тобто була чистесенькою. І тут, і тут. І що в таких випадках робити? Можна або в чистому пальному відмити, або в спирту. Є спирт, в якому можна цю всю штуку відмивати, але це буде ну, дорого. Якщо оцей нагар не відмивається, для цього я вже показував. Це те, що, ну, більш дешеве. Це не реклама, ні, це лише для того, щоб ви знали, чим можна скористатися і що буде більш дешеве. От це те, що лишилось біленьке. Зараз можна зробити. Десь карбоклінер. Карбоклінер десь згубився, була ціла банка. Знайшов, от вона. От, просто очищувач. Минулого разу, коли я мив, то все було до одного місця. Тобто сам очищувач, він ніхрена не мив. Можна зробити от. Ну, в принципі, миє. В принципі. Отак от воно лишається. А ця хрінь.
Ось з цією от штукою мені більше подобається, вона краще його відмиває. Так, ну, звісно, що це не реклама. Але якщо мити просто карбоклінером, ну або от цією Autolife внутрішні поверхні, то це також буде занадто дорого. Тобто ви його мочите спочатку, намочили, протерли все оце. Дивіться, яка штука відбувається. Протерли добряче, а потім вже домили. І, звісно, що пшакаєте в сепаратор підшипника і також це все миєте, а потім компресором продуваєте. Ну або, звісно, можна в чистому пальному, так як буде більш дешевше, але потім оці всі залишки нагару домити оцією от штукою. І все. І буде вам, як то кажуть, щастя. Що тут по факту? По факту все те, що я й говорив. Тобто буде мінятися циліндропоршнева група, буде мінятися сам колінчастий вал, картерина повністю буде відмита, нові прокладульки і нові ущільнювачі. Ну і, можливо, там шланги, ну не знаю. Ну і в принципі все. Якщо карбюратор живий, то все воно буде далі працювати. Ну, як я гадаю, карбюратор там, причому там карбюратор, якщо вона перестала запускатись. І отаке все ми побачимо. Так що отак от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.